Усім привіт! Це проєкт «Книга, що мене мотивує». І книги, які мене мотивують, точніше збірка книг, це «Дівчата-блогерки». Їх дві частини, я їх прочитала повністю, і їх написала чудова авторка Емма Мосс. У цих, у цих книгах розповідається про дівчинку, яка переїхала до Америки і пішла в школу. Її там дуже сильно ганьбили, але там вона знайшла найкращу подругу. Там вона знайшла собі найкращу подругу, яка її усюди підтримувала, знаходили пригоди, друзів. Та вона мене мотивує тим, що в неї було скрутне становище, коли з нею ніхто не хотів дружити, її ганьбили у школі. Але вона з цього становища вибралася і в неї було все добре.